За останні 50 років астрономи виявили в Чумацькому шляху близько 3000 радіопульсарів і спостерігали кілька десятків залишків наднових. Але все ще не вдається чітко розмежувати смерть зірки й народження наднової. Наприклад, ми знаємо, що всі зірки рухаються, обертаються навколо центрів своїх галактик. Зазвичай швидкість такого руху становить від 65 до 100 км на секунду. Але ми не знаємо, чому часто новонароджена нейтронна зірка викидається з місця вибуху наднової, яка рухається зі швидкістю від 200 до 500 км на секунду у напрямку, протилежному її руху. Причому швидкість такого снаряда набагато більша за швидкість, яка була у вихідної зірки. Вчені називають це пульсарний кік. Ймовірно, це пояснюється тим, що вибух наднової не ідеально сферично симетричний. Такий асиметричний вибух схожий на спокійний сигаретний дим, у якому раптом виникають вихрові потоки. У березні 2019 року космічний гамма-телескоп Фермі допоміг астрономам відстежити пульсар, який дістав назву J00002 плюс 6126, що розташований на відстані приблизно 6500 світлових років від нас. Цей пульсар, викинутий вибухом зірки, що породила його, мчить крізь простір зі швидкістю близько 4 мільйонів кілометрів на годину. Його швидкість майже вдвічі більше за середню швидкість пульсара, і за собою він залишає осяяний слід довжиною в 13 світлових років. Якби космічний корабель на такій швидкості полетів на місяць, він опинився б на місці всього за 6 хвилин. Інше питання, чи вдалося б йому вчасно загальмувати. Якщо вдасться розібратися з асиметрією вибуху наднової, це не тільки допоможе визначити напрямок і потужність кіка, а і прольє світло на істотно більшу загадку, яким насправді є механізм, що забезпечує енергією вибуху наднової. Наразі, згідно з найпопулярнішою теорією, це нейтринний механізм. Під час колапсу ядра утворюється величезна кількість нейтрино, які потім вириваються з нього асиметричним потоком. Детальне комп'ютерне моделювання таких вибухів повинно пояснити не тільки кіки нейтронних зірок, але ще й численні спостереження, що вказують на сильну асиметрію розподілу газу, викинутого під час вибуху наднової. Тривимірні комп'ютерні моделі наднових, як от модель, що точно відтворює форму 400-літнього залишку наднової Касіопея А, узгоджуються із спостережуваними кіками пульсарів. Це великий крок уперед як для теоретиків-космологів, так і для астрономів.
Згідно із сучасними 3D-моделями наднових, нейтронна зірка під час кіка набуває швидкості близько кількох сотень кілометрів на секунду, а в граничних випадках до тисячі кілометрів на секунду, а можливо і більше. Це узгоджується зі спостережуваним рухом молодих нейтронних зірок. Такі моделі пояснюють розподіл навколо наднової як заліза, так і радіоактивного титану, який нещодавно був виміряний супутником Нустар, космічним телескопом рентгенівського діапазону, який здійснює спостереження, зокрема і за нейтронними зірками. Тоді як кік нейтронної зірки зумовлений асиметрією вибуху наднової, вважається, що обертання пульсарів визначається головне обертанням зірки-попередниці. Це пов'язано зі збереженням кутового моменту під час колапсу ядра, що призводить до утворення нейтронної зірки. Відповідно, якщо ці припущення вірні, за швидкість її обертання і швидкість руху через простір відповідальні різні механізми. Щоб виміряти, з якою швидкістю пульсар рухається в просторі, треба знати відстань до нього, яку не завжди легко визначити. Якщо ця відстань відома, астрономи можуть виміряти швидкість руху пульсара тільки відносно площини нашого неба, але радіальну компоненту швидкості у напрямку до нас або від нас виміряти не можна. Щоб виконати такі вимірювання, вони порівнюють прямі спостереження мінливих небесних координат пульсара або вимірюють його радіовипромінювання. Проте деякі пульсари, як от пульсар у крабоподібній туманності або пульсар Вела, не залишають своєї рідної туманності. Не у всіх нейтронних зірок швидкість кіка досить велика. Ймовірно, це залежить від енергії вибуху, а отже, від вихідної маси материнської зірки. Згідно з теорією, що більша маса зірки-попередниці, то потужніший вибух, і отже, то потужніший кік. Швидкість великої кількості нейтронних зірок менша за 200 км на секунду, а згідно з теорією зоряної еволюції, можливо, є й окрема популяція повільних нейтронних зірок, чия швидкість становить лише кілька десятків кілометрів на секунду. Саме цим може пояснюватися велика кількість нейтронних зірок у кульових скупченнях, великих сферичної форми скупченнях, пов'язаних між собою зірок. Щоб покинути скупчення, швидкість зірки має бути невеликою, приблизно від 30 до 50 км на секунду. А це означає, що під час народження швидкість нейтронних зірок у скупченнях має бути невеликою.
Є ще одна причина, що пояснює, чому деякі нейтронні зірки залишають туманність, що утворилася після вибуху наднової, а інші ні. Вважається, що це пов'язано з віком залишку наднової. Мабуть, спочатку газ, з якого складається залишок, розширюється в міжзоряний простір зі швидкістю кілька тисяч кілометрів на секунду, тобто разів у 10 більшою, ніж середня швидкість нейтронної зірки. Тільки приблизно через 10 тисяч років, взаємодіючи з міжзоряним середовищем, яке оточує його газом і пилом, викинутим під час вибуху наднової, газ залишку сповільнюється. Але не сповільнюються нейтронні зірки, які й далі рухаються з початковою швидкістю. Тож у якийсь момент, можливо через багато тисяч років після вибуху наднової, нейтронній зірці вдасться покинути свій газоподібний залишок. Коли точно це станеться, залежить від швидкості нейтронної зірки і щільності міжзоряного середовища, з яким взаємодіє викинутий під час вибуху наднової газ. Зірки вмирають по-різному, залежно від їхньої маси. Одні йдуть досить тихо, інші вибухають. Ті зірки, маса яких менше приблизно 8 мас нашого Сонця, живуть від 100 мільйонів до мільярда років, тим довше, чим менша їхня маса. Потім такі зірки скидають зовнішню оболонку, формуючи планетарну туманність, тоді як їхні зоряні ядра стискаються і перетворюються на білі карлики, компактний залишок зірки, який залишається навіки на безкрайніх просторах космосу. Однак інша доля чекає на червоні та блакитні надгіганти, більш масивні зірки масою від 8 до 100 мас Сонця. У момент смерті маса ядер таких зірок, що складаються головно із заліза, перевищує якесь граничне значення, що дорівнює приблизно 1,4 сонячної маси. Насправді це число може бути від 1,3 до 2 сонячних мас. У них достатньо ядерного палива, щоб процес горіння, що супроводжується витіканням речовини в міжзоряний простір, тривав мільйони років. Колапс ядра стримує виділення тепла під час ядерної реакції перетворення легших елементів на важкі. Водночас утворюються всі відомі елементи від вуглецю і кисню до заліза, які по черзі перегорають у зірці. Ці елементи, принаймні на певний час, утримуються всередині зірки. Одночасно утворюються майже безмасові частинки – нейтрино. В останні роки життя зірки цей ядерний синтез і виробництво важких елементів неймовірно прискорюються, а температура і тиск переходять небезпечну межу. Горіння водню в такій зірці може тривати багато мільйонів років, а гелій вичерпується приблизно за мільйон років. Після цього починається ядерне горіння вуглецю, що триває всього близько тисячі років. Потім слідує горіння залишків кисню, що триває всього кілька тижнів.
Схожа доля чекає і на важкі елементи. Після кисню горить неон, потім магній і нарешті на найостаннішій стадії, якраз перед тим, як ядро зірки стане залізним, вигорає кремній, що ймовірно триває лише один день. Саме тоді у зірки й починаються справжні проблеми. На відміну від попередніх елементів, ядерні перетворення заліза відбуваються не з виділенням, а з поглинанням енергії. Однак до цього моменту виробництво енергії зіркою вже припинилося, і ядро починає стискатися, оскільки гравітаційна енергія залишається єдиним джерелом енергії. Коли маса ядра, що складається тепер із заліза, досягає порогового значення, що дорівнює приблизно 1,4 маси Сонця, ядро несподівано втрачає здатність чинити опір нищівній силі гравітації. За частки секунди зовнішні шари ядра руйнуються і спрямовуються всередину зі швидкістю приблизно 70 тисяч кілометрів за секунду, що становить приблизно 23% від швидкості світла. Унаслідок колапсу під час злиття протонів і електронів утворюються нейтрони, що своєю чергою призводить до утворення потоку нейтрино, який виривається назовні із колапсуючої зірки. Речовина, що падає на центр, відкидається від залізного ядра, щільність якого до цього часу стає неймовірно високою – 400 мільйонів мільйонів грамів на кубічний сантиметр. Так народжується нейтронна зірка або чорна діра, якщо маса зірки дуже велика. У цей момент навколо ядра утворюється гідродинамічна ударна хвиля, яка розігрівається завдяки енергії нейтрино, які розлітаються в усіх напрямках. Вони рухаються уздовж прямолінійних траєкторій і досягнуть Землі раніше світла наднової, оскільки фактично вибуху ще не було. Під час руху ударної хвилі від ядра до поверхні зірки, що може зайняти кілька годин, температура зовнішніх оболонок зірки сильно збільшується. Це уможливлює утворення важких елементів із групи заліза, наприклад, радіоактивного нікелю 56, та елементів проміжної маси між кремнієм і групою заліза, наприклад, радіоактивного титану 44. Вважається, що істотно важчі елементи, такі як золото, платина, срібло і уран, утворюються під час злиття нейтронних зірок. Коли ударна хвиля досягає зовнішніх або проміжних шарів зірки, відбувається найсильніший вибух, що супроводжується викидом речовини зі швидкістю понад 50 мільйонів кілометрів на годину. Саме цей останній вибух сповіщає про загибель зірки чудовим спалахом наднової, яка здатна затьмарити цілу галактику.
Такі наднові називаються надновими з колапсуючим ядром. Колапс може проходити по-різному, але найчастіше трапляються наднові типу 1b, типу 1c і типу 2. У всіх трьох випадках зірка-попередниця початково має два шари – зовнішній водневий і під ним гелієвий. Зірки, що втратили за час життя обидва шари, вибухають як наднові типу 1c, ті, у яких гелієвий шар не вигорів, як наднові типу 1b. Якщо під час колапсу все ще є обидва шари, вчені говорять про наднову типу 2. Однак, всупереч десятиліттям спостережень, вивчення та моделювання, досі достеменно невідомо, як за таких сценаріїв колапсу ядра народжується нейтронна зірка. Останнім часом подив у вчених викликає зовсім інший тип наднових із колапсуючим ядром, так звані надяскраві наднові. Ці напрочуд потужні рідкісні транзієнти приблизно в 50 разів яскравіші за своїх колапсуючих родичів. Хоча чіткого пояснення їхньої природи немає, як і уявлення про те, чому вони такі яскраві, але гіпотез багато. Згідно з однією з них, такі наднові отримують енергію від сильно намагнічених швидкообертових нейтронних зірок, які утворюються під час звичайного колапсу і передають енергію викинутому під час вибуху зоряному матеріалу, залишкам зірок, розігріваючи їх настільки, що вони починають світитися. Незабаром такі системи спостереження, як Великий оглядовий телескоп, дадуть змогу виявити мільйони нових наднових. Аналіз отриманих результатів буде надзвичайно корисний для розуміння того, як і чому насправді вибухають гігантські зірки, і астрономи з нетерпінням чекають цих багатообіцяючих даних.